Раніше у проєкті.
Я хочу показати, як стають десантниками.
Военный, прикинь, ну это классно. Это, во-первых, престиж сейчас.
Ребятки, там будет минута, чтобы собраться, занять позиции.
Выдерживает, значит, наш.
Колиска українського десанту. Полігон поблизу Житомира. Тут власні сили продовжують випробувати курсанти 199-го навчального центру, серед яких і Олексій, офіцер Збройних сил під прикриттям, який теж вирішив переконатись, чи в змозі стати елітним воїном. Попереду випускні іспити. Саме зараз новобранці повинні показати все, чого навчилися за курс загальновійськової підготовки, і довести, що готові до сакрального для кожного десантника моменту – першого стрибка з парашутом.
Інтервал між військовослужбовцями максимально допускається 50 метрів. Результат читаємо по крайньому. Бігом! Руш!
Все. Два найважчі дні за увесь час перебування в навчальному центрі офіційно розпочато. Закінчаться вони лише після здачі всіх нормативів та іспитів.
Наступні 2 дня це по факту іспит на перевірку тих знань, які ми здобули за останні 30 днів. Зараз ми маємо пробігти підрозділом близько 6 кілометрів, а потім пройти смугу перешкод. Стой. В принципі, 6 км не така вже велика дистанція. Але зважаючи на той факт, що останніх фактично тижня-два ми не бігали. Ну як ми бігали, але перебіжками. Зарядку ми проходили на полігоні, то зараз бігти доволі тяжко. Ще й плюс з собою зброя. І в принципі це нелегко.
Із вдалим початком відверто не склалось. Група розсипалась, не подолавши навіть половину маршруту. Перший же ж іспит ризикує перетворитись на повне фіаско.
Машина! Машина! <clears throat> Але реально ми пробігли тільки половину. І особисто в мене сил уже нуль.
Ну капець просто. Сьогодні ну жесть як тяжело. Реально. Тупо просто немає сил. Ще й сонце як назло. Таке жорстке, що капець. Чи то може, що трошки простужений. Но ноги ватні. Тупо, блін, просто не йдуть. Це весло, кажеться, що воно, блін, 200 кілограмів важить. Да. Но, понятное дело, это все отмазки. Вон Проня. Да, Пронь?
Во.
Ти ж без сніданку біжиш і все нормально, да? Блін, жесть.
Ми ж десант.
Врешті група фінішує. Але це радше натовп побитих волоцюг, аніж справді підготовлений взвод десантників.
Пробігли ми наші 6,5, як виявилося. Ну, я думаю, що ми завдання не виконали, тому що ми мали пробігти групою.
Наш кидок. Задача не виконана. Три чоловіка фінішувало першими без підрозділа. Інтервал був більше, ніж 50 метрів. Це не рахується як виконання вправи. І залишили одного військовослужбовця, який ззаді в кінці добіг. Який би не був у вас підрозділ, де б не були, постійно бути одною. Якщо ви разом, у вас все вийде. По окремості нічого не вийшло.
Невтішні прогнози стають реальністю. Завдання провалене. За нескінченними стрільбами і тактичними вправами курсанти геть забули про 15-кілометрові марші і колоди, які гартували з них єдиний колектив.
Розбиваємося по групам і відділені 6 чоловік проходимо смугу перешкод до двохметрової будівлі, двохповерхової будівлі і назад далі від будівлі пораненого на собі несемо до фінішу. Зрозуміло?
Ось і шанс реабілітуватись, подолати цю смугу перешкод, реально працюючи виключно командно. Іншого виходу просто немає. Тож група або об'єднається, або помруть просто тут, на недобитих часом розвалинах.
Есть, первая есть, давай, девочка.
Взяв.
Давай. Йо, йо! Та по-бойовому, як ти в бой будеш відбиватися?
Біжи, біжи, біжи. В мене, в мене. Давай, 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 давай.
Бистріше через завал, бистріше! І займаємо оборону спереді!
Я так розумію, що ця полоса має виконуватись бігом. Но як ви самі бачите, на біг це не схоже. Батя, ти живий?
І перед завалом займаємо оборону! Бігом!
Долати смугу потрібно не просто бігом, а максимально швидко.
По бокам лягли, за бугра.
Батя, ми
Перша двойка до
Перша двойка.
прикриваємо, батя, ми прикриваємо.
здання!
В реальних бойових умовах при штурмі ворога часу на найменший перепочинок точно не буде.
До здання! Тільки вони...
Більшу половину шляху таки пройдено, хоча найскладніший етап полоси все ще попереду. 50 метрів по-плазунськи під колючим дротом в бронежилеті і шоломі.
Зброю нормально поберіть, ви як сомалійці,
Ну його баня. Якби я знав, що так буде, я б на другий сезон не согласився.
Голова, голова.
Да, на картинки, коли ти дивишся, як хтось другий це робить, це все виглядить поінтересніше. Подивись на батю.
Доля, що ти командир групи.
Ща, еще. Мой любимый только этот. Аттракцион.
Потом, сзади.
Давай, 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 ривочики закончили, давай!
Пришвидшення потрібне, це 100%.
Давай сюди, група до мене!
Але фінальний ривочок доведеться робити саме тобі, Олексію. За легендою, поранений під час обстрілу екіпаж бойової машини потрібно терміново евакуювати в безпечне місце.
На автомат опираєшся і встаєш, як вам показували на медицині. Поможіть йому встати. Ідемо, ідемо до кінця, не кидаємо, у вас залишилося.
На тактичній медицині я вам казав, любіть своїх бойових товаришів, менше їжте в столовій. От я казав, казав, а сам не зробив. Маю 100 кг, а через 100 несу легшого товариша. Ха. Бо якби несли мене, мене б, мабуть, просто не донесли.
Фізичне виснаження поступово переростає в маячню перевтомленого військового журналіста. Та десант своїх не кидає. І крапка. Допоки Олексій в ДШВ, він і побратима дотягне, і його 100-кілограмову тушу ніхто не кине. А тому ноги в руки у прямому значенні. І гайда. До безпечної зони ще більше 200 метрів.
Так, давайте, пацани, перше впечатлення. Як тобі ізвозчик?
Супер. Пацан крепкий. Доніс.
Льоха, як тобі пасажир?
Нельзя такого говорити. Але то, що на ТВ не можна матюкатися, це хорошо.
Да, тепер він не обідає. Буде легше.
Хай Бог милує того чоловіка, який буде мене евакуйовувати. 100 кг це 100 кг. Это да. Но я не врахував. Броня, шлем, автомат. І слава Богу, не забиті магазини. Слава Богу. Ось вам.
Але і це ще не кінець, радше тільки початок.
Оділи каски групою до фініша!
Тож бігом руш до нового випробування.
Фініша, бігом руш!
Ё-моё, ну чого опять бігом руш? Ну.
Олексію, ну зберись врешті-решт. Вже навіть дівчата припинили рюмсати.
У мене є тактична отмазка. Я командир групи, я контролюю, як мої підлеглі виконують маневр. Бо спереду нічого не видно. Тому на самом деле я вже так утомився, що я просто не можу бігти. І це тільки початок.
У підсумку смугу перешкод підрозділ долає на відмінно, але провалений марш-кидок командування просто так не залишить. Спрацьовує унікальна десантна логіка. Якщо без бронежилета і шолома бігти не виходить, то кращим результат буде у повній амуніції. До точки призначення навчального тактичного поля щонайменше 3 кілометри. Бігом і виключно строєм. Рекрути зобов'язані згадати, що вони – колектив, в якому всі відповідають один за одного.
О, ще нічого, грубо кажучи, ми не зробили. Все тільки-тільки починається. А я вже в повному ауті. Ха. Нічого, прорвемося.
Ще до обіду рекрути здають по 6 нормативів кожен. Перший з них – 300-метрова перебіжка через умовне поле бою.
До бою готов.
Долаючи цю відстань, курсант повинен щонайменше 8 разів припасти до землі, імітуючи уникнення ворожого вогню.
Сергій!
Давай, давай, давай.
Готовий.
Зараз для курсантів ось ця шина найбільше щастя. Нею позначене умовне укриття і, що найголовніше, фініш чергового заліку. Його, до речі, як Олексій, так і більшість групи здають на відмінно.
До бою готовий.
Ти хочеш, щоб я тобі щось сказав? Я ж вже казав. На ТВ матюкатися не можна.
Побігали, а тепер знову поповзаємо. Наступний іспит – швидкісне переповзання ділянки завдовжки 20 метрів. Починаємо від білих прапорців, закінчуємо біля омріяного колеса.
Це, звісно, не 5, але і 4 це не 2. Так що оценка, я доволен.
Зрештою, після завершення курсу червоний диплом Олексію навряд чи світить. Тому справді четвірка точно не проблема. Ідемо далі. Улюблений предмет нашого рекрута – тактична медицина. Тут точно не повинно було б виникнути проблем. Втім,
Готові?
Да.
Работаем.
вдруге за день тягнути пораненого побратима для Олексія виявляється занадто. Однак давній друг Пронько зовсім не пручається, а навіть допомагає нещасному воєнкору.
Минута 14, отлично. Сам встану.
Для тих же, хто виконує вправу по совісті, цей залік стає ще тим випробуванням.
Давай, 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 давай. Отошли, отошли, не мешай.
Чубашев!
17, 18.
Загалом у медицині Олексій демонструє більш ніж достойний результат. Зрештою, йому доводилося надавати першу допомогу і за зовсім інших обставин.
Ухо, ухо на.
Авдіївка – промислове місто Донецької області, звільнене українськими силами 28 липня 2014-го. До окупованого Донецька звідси 6 кілометрів. Поруч побита снарядами шахта Бутівка. На ній ще у січні 2015-го закріпились десантники 95-ї бригади. Тоді, у 2015-му, саме десантники вели бої за околиці міста. Зміна позицій, робота парами. І поки одні перезаряджаються, інші прикривають своїх товаришів гранатометним вогнем. Кілька хвилин на підготовку, і їх починають прикривати кулеметні черги з БТР.
Самое интересное, батя перед этим сказал, что там у них прибыли новые снайпера. Говорит, там есть железка, мостик.
Кто работает? Тишина!
Короче, железка, мостик. Говорит, Дырка полностью, прорыта полностью дырка.
Скажи, тихо там.
Говорит, и через окошечко работает, говорит, и уходит. И невозможно определить откуда. Говорит, он то оттуда, то тут оттуда работает. По разным углам. Говорит, и достать просто, ну.
Ну вот это же, наверное, и там то же самое получается. Там яма под ремонт машин, больше всего, что есть. И может в той яме работать.
Мы решили провести разведку боем, после чего мы поняли, что на самом деле, если бы мы туда зашли, многие бы из нас погибли бы. Очень многие погибли бы, потому что на самом деле там нас ждала засада. Там было, по нашим подсчетам, то есть приблизительно больше, чем сотня человек. Там работали пулеметы, там работал АГС, там работали подствольники, работала стрелкотня и работали снайперы.
Хлопці з 95-ї бригади знищили чимало бойовиків угрупування Сомалі. Зокрема, поранили одного з горе-лідерів противника Гіві.
Выехали танки, кошмарили, кошмарили с аэропорта эти Сомали. Все никак мы их поймать не можем. Вместе даже с соседями, и соседи ловят, и мы ловим. Но танк перемещается, поэтому тяжело его засечь. Бил по городу, бил, бил. Ну, решили, ну не можем поймать танки, ударим по штабу Сомали. <laughs> Да и все.
А потом по радиоперехвату.
Да, потом по радиоперехвату, там уже что. Батя ранен, укропы, негодяи.
Гады.
Да-да-да. Ни за что батю ранили.
На початок 2016-го лінія розмежування проходила трасою Донецьк-Горлівка. На той час в промці не було українських опорних пунктів. Користуючись цим, ДРГ противника постійно переходили лінію розмежування. 5 лютого 2016-го підрозділи 58-ї механізованої бригади та 74-го окремого розвідбатальйону відтіснили окупантів до Ясинуватої. Аби вирівняти лінію оборони, на підмогу піхотинцям прибула 81-ша окрема аеромобільна бригада.
Перші дні було тяжко, реально за 3-4 дня бою у мене один взвод повністю був вже в госпіталі, 300-ми всі. Потім ще далі, ну, на продовжі цієї всієї оборони комбат зайшов з ротами, з остальними, зайшов наш батальйон, почали закопуватись, вирівняли лінію, зайняли свої позиції і так далі стояло.
Да, забегайте сюда, потому что летят минометы. Не-не-не.
Звідси українські військові змогли тримати під вогневим контролем стратегічно важливу для терористів транспортну артерію Донецьк-Горлівка.
Досить специфічне завдання, тому що дистанції до противника досить короткі, це 100-200 метрів, і плотність засобів досить велика, тому було потрібно, крім того, що було вогневу перевагу, нам потрібно було застосовувати такі хитрості, щоб вести противника в оману і завдання йому з того напрямку, де він менше всього очікував.
Поки цей відрізок фронту під контролем українських сил, противник не має можливості постачати техніку та живу силу у сусідню Горлівку. Вибити наших десантників із стратегічно важливої точки ворог не зміг ні піхотою, ані артилерією. З 2016 року чи не всі підрозділи ДШВ отримують реальний бойовий досвід саме тут, в Авдіївській промзоні, лише за кілька кілометрів від окупованого Донецька. У курсантів одна година на те, щоб спорудити собі місце для ночівлі. Цю ніч вони проведуть під відкритим небом. Їх комфорт зараз залежить тільки від них. Українські десантники – бійці універсальні, в змозі не лише зруйнувати позиції ворога, але й власні звести практично голими руками.
За допомогою отакого нехитрого інструмента виходить 20 солдатських рук. Ми побудували собі поки що кращий в підрозділі бліндаж, дньовку. Приготували шикарне полум'я, від якого нам вночі не буде холодно. І, в принципі, далі продовжую облагороджувати облаштування.
Облаштування.
Да, Толян шарить. І продовжуємо далі облаштування нашого підрозділу.
Да.
Тут будемо спати, тут у нас хвоя. І на неї зверху постелені, ну, листяні дерева. Буде м'якенько, зручно, все буде шикарно.
<clears throat> Один мінус, але зробили його дуже широким.
Дуже широким?
Да.
А це з расчетом на те, щоб...
Ми делали це з расчетом, що там буде некоторе майно, яке треба защитити від дождя.
Я згоден. Згоден. В принципі, непогано. Оцінка 4.
Плюс.
Молодці. Поки що саме краще.
Я как бы всех поздравляю. Это было все не зря. <laughs> Спасибо, командир, за то, що зарулив нами, красивчик, все, мужчина.
Майже година наполегливої праці дала свій результат. Це перемога всієї групи і кожного її члена окремо. Саме те, чого так домагалися інструктори. Рекрути перетворилися на чудово спрацьовану і вмотивовану команду.
Вона так, ну вона маленька, не біжай її.
То я не собирався біжати, да? Ящерочка сидить? Ху-ху-ху, та не бий. Це ми, це твої...
Це ж я принесла тобі, посадила.
Це... Да? А, це ти посадила?
Да?
Це моя маленька.
То мою ти надівай. Мою. Любі. Через 20 минут у нас виїзд. Готовність один, лічні вещи на кучу. Без оцієї всієї хуйні собираємося, виїжджаємо на нове місто дислокації. Мусор зжигаємо, закапуємо, костри тушимо. Чай допиваємо, причому быстро.
Блін, ну, якщо я правильно все розумію, а я людина маленька, то запалили розвідоси нашу точку стояння, і тепер нам треба звідси передислокуватися.
Леха, що происходит?
Я не знаю.
Подітись нікуди.
Атака, відбиваємо.
Підрозділ змушений таки покинути чудово облаштований нічліг і йти шукати прихисток де-інде.
Так, ну що, наш підрозділ змінює дислокацію. Цей процес ми намагаємось провести в максимальній тиші, тому що ми підозрюємо, що противник підтягує нам в тил резерви, щоб нанести ураження. І ми зараз змінюємо дислокацію, тихенько відходимо.